Всім салют, мене звати Філ Бур, і це Double Dribble. Сьогодні ми на вечірці і поговоримо не тільки про баскетбол, а про те, що його оточує. Точніше, послухаємо досвід мільярдера Майкла Рубіна, колишнього власника клубу NBA. Він почав заробляти 8 років і купив свій перший Порш ще коли не мав водійських прав. Але для нас Майк цікавий не тільки своїми мільярдами, а й тим, що він вкладав і заробляв, зокрема, в NBA. І лише минулого року продав свою долю Філадельфії 76ers. Зараз він продовжує впливати на процеси в клубі, зокрема, проспонсорував контракт Джеймса Хардена. Що таке день мільярдера, який влаштовує головні вечірки в Голлівуді, на які хоче потрапити кожен гравець NBA? Дайте лайк цьому відео прямо зараз, не забувайте коментувати відос, і тоді, можливо, ви теж заробите свій мільйон. Зробили? Тоді поїхали.
Super special.
Майк, ти придбав свою долю Філадельфії 10 років тому і продав її минулого року, так?
Obviously, you came in 10 years ago. You just gave up your share. Was that last year?
Розкажи, будь ласка, про цей етап життя власника клубу NBA.
Yeah. So talk to us just about what that journey was as a owner.
Як було побудовано процес, як в команду прийшов Джоел Ембід, Бен Сімонс, Джиммі Батлер, як потім Джеймс Харден прийшов, Док Ріверс тепер пішов.
You were right in the midst of the process and getting Joel and having Ben and having Jimmy come through and now having James come through and Doc's <laughs> gone now.
Що це за процес бути власником клубу NBA?
What was the process like of just being an owner?
При тому, що ти фан цієї гри, але в той же час для тебе це бізнес.
Obviously a fan of it. It almost not a business, but it is a business at the same time.
Ну, це точно дуже швидко перестає бути розвагою.
Well, it certainly took any fun out of it. That's for sure.
І найголовніше, що ти дуже сильно хочеш перемагати.
But the thing is, you just want to win so badly. And I think if you look back and say,
Якщо подивитись назад, так, я був частиною процесу протягом 10 років, і ми таки не виграли клятий титул.
I was part of it for 10 years, we didn't win shit. So you can't look at it and say we've been successful.
Тож я не можу сказати, що ми досягли успіху.
I mean, we've had a perennial, kind of second seed playoff team.
Ми зробили команду, яка виходила в плей-офф із другого місця, але ми так і не виграли титул.
And to me, if you're not winning championships, you ain't doing shit.
Тож все це не має значення, я не можу сказати, що ця команда досягла успіху для себе, так?
And so I look back and say, the team hasn't succeeded yet, but I'm still helping.
Але я продовжую їм допомагати, я досі залучений до клубних процесів, моя родина близька з родиною Джоеля, Джеймса, Джоша Харріса, Девіда Бліцера.
I'm still involved. I think everyone knows, Joe's family to me, James' family to me, Josh Harris, David Blitzer, important guys to me, family to me.
Вони реально важливі для мене люди, і я хочу продовжувати робити все, щоб допомагати їм і надалі.
So I want to do everything I can to help them. But I'll say, over the 10 years, I learned a ton.
За ці 10 років я отримав неймовірний досвід, гадаю, це допомогло мені розвиватися.
I think it helped me develop. We made lots of mistakes.
Ми зробили багато помилок, ми навчилися зростати на цих помилках, але найголовніше, що зараз організація мотивована як ніколи здобути титул для Філадельфії.
You got to learn and grow from those mistakes. But most importantly, I think it's got, the organization more motivated than ever to say, how do you get championships in Philadelphia?
І для мене єдина причина бути із командою – це боротися за
Because that's the only reason you have a team. You got to win championships.
How happy, obviously, Joel being family to you, to finally see him get over that MVP hump.
чемпіонство. Наскільки щасливим був Джоел Ембід після нагороди MVP? Ви близько спілкуєтесь, так?
He could have obviously won it in previous years, but this was his first year.
Як він відреагував на те, що нарешті отримав цю нагороду? Наскільки важливо це було для нього і для тебе, як для його друга?
How important was that to him, but also you as, being someone who was close with him?
Look, I think it was a real accomplishment, but at the end of the day, he would trade it for a championship in, 1 second flat.
Думаю, так, це досягнення для нього велике, але я впевнений, що він готовий обміняти цю нагороду на чемпіонський перстень, навіть не думаючи. І круто, що він став MVP, але, як на мене, цю нагороду не можна порівняти з чемпіонським титулом в NBA.
So, I think it's a nice to do, but I'm not, to me, the only trophy that matters is the trophy.
Звичайно, я порадів за нього, я люблю його, він був щасливий, але якщо спитати його, він, звичайно, мріє про титул, він хоче обидва трофеї для себе.
Yeah. So, look, obviously I'm super happy for him. I love him. I think he's super happy, but, you ask him, he wanted a championship trophy. He wanted two trophies this year,
Чи сподівається Філі на повернення Джеймса Хардена на наступний сезон?
Are you guys hopeful that James will be the Sixers next year?
Look, I think it's a little unfair for me to speak on, James' personal situation.
Думаю, з мого боку буде трохи нечесно оцінювати ситуацію щодо Джеймса Хардена, це його особиста справа, але мені здається, що він зробив все, щоб допомогти Філі вигравати.
What I say is, I think James has done everything he can to help Philadelphia win.
Те, як він адаптував свою гру.
I think you've seen him adapt the way he plays basketball and say, look, you guys could tell me better.
Тут ви, хлопці, краще можете розказати навіть в цьому плані.
And I understand this.
В баскетболі так часто буває, що класним гравцям не вдається спрацюватися.
I think a lot of people don't get it. Great basketball players don't, a lot of times they don't work together.
І важливо знайти таких зірок, які готові адаптувати свою гру для того, щоб перемагати разом.
What you got to do is you got to find people who are each committed to how do we each adapt our play to win together.
Як на мене, і Джоель, і Джеймс жертвували своєю грою заради команди, і я цим пишаюся.
I think, both Joe and James make a lot of sacrifices, and that makes me actually proud.
Я бачив, як Харден розвивав це бажання всередині себе.
I've seen like James develop a lot in his willingness and like, no, I'm here to win championships.
Він тут, щоб боротися за титул, все інше його не цікавить.
I'm not, this isn't about, what numbers I put up.
І він підлаштовував свої цифри для того, щоб його команда могла боротися за титул.
It's about how I can help the team win championships. So I think,
Сподіваюся, це спрацює.
obviously.
Майк, розкажи про свій день, день мільярдера.
What's the day in the life like for you?
Я ніколи в житті не працював важко, завжди намагався отримувати задоволення від тим, чим займаюся.
I've never worked harder in my life. I've never had more fun doing it. Like, look, I got the greatest job in the world.
І я постійно чимось займаюся.
It's a blast. I get to work with the best athletes in the planet, the best, we're around culture.
Взагалі у мене найкраща робота в світі. Я працюю з найкращими спортсменами, людьми з культури.
I get to, learn and grow every day.
Я постійно навчаюсь, зростаю. І перед тим, як приїхати до вас, я обідав з чотирма топовими квотербеками, яких було задрафтовано в НФЛ цього року.
I mean, I just got done with you guys, 2 hours ago, we just had an incredible lunch. I just had the four top quarterbacks that were drafted this year.
І до нас приєднався Том Брейді, щоб поспілкуватися, уявіть собі.
So we had Bryce Young, CJ, Anthony Richardson, and Will Levis together. And Tom Brady, came all the way out to spend time with us.
Я зустрівся також із Тревісом Скоттом, він теж був із нами, відомий репер.
Travis Scott talking about how to build your business off the field.
І мені цікаво слухати різних людей, вчитися їхньому досвіду.
And it's so fun for me to just like listen to the conversation, learn from the conversation. I mean, for them, people don't know about Travis.
Люди, наприклад, не уявляють, що за людина Тревіс Скотт.
People think of Travis as an artist and a rapper.
Всі сприймають його виключно як артиста, репера, але ніхто не думає про нього як про бізнесмена.
I think about him as a businessman. Yeah, he's a huge business guy, and like we're always learning from each other.
А він дуже класно веде свій бізнес, і ми беремо цей досвід один в одного.
So, for me, that's like a day in my life is just being around really smart people, learning from each other, having fun.
Тож для мене день життя – це бути поруч із розумними людьми, обмінюватись досвідом, весело проводити час. Але роботи дуже багато.
But I'm doing it,
Вчора я поспав лише 4 години, у мене все болить вже, адже нормально виспатись не можу, але мені подобається моє життя і мені дуже і дуже з ним пощастило.
I mean, I slept 4 hours yesterday. I'm old, like my throat hurts right now <laughs> because I haven't slept for a couple of days. It's just like, that's just who I am, but I love it. It's like I'm lucky to do it.
You said something interesting though, because you said you had all the young quarterbacks here and but you said to learn from them.
Слухай, ти дещо цікаве сказав, говорячи про те, що ти зустрічався з молодими квотербеками і вчився у них. Так, це важлива річ, адже ми дорослішаємо, старішаємо, робимо все по-своєму, особливо в роботі.
And I think that's something as we get older, sometimes we kind of have our ways, and especially with the job situation in particular, like learning just younger generation's point of view, I feel like is so important.
Але дуже важливо дізнаватись точку зору молодшого покоління, і через різницю у віці ми втрачаємо цей зв'язок із молодими.
And I feel like sometimes we get older, we get disconnected.
Тінейджери тримають тебе в курсі.
And I have teenage boys that kind of keep me in the loop, but elaborate on that.
Що ти думаєш ось на рахунок цієї точки зору?
I love having diversity of backgrounds around me.
Слухай, мені подобається бачити різноманітні бекграунди.
So for me, that's the way I learn.
Саме так я отримую свої знання.
Like, I'm a sponge. I'm always asking questions.
Я як губка, я все впитую і постійно ставлю питання, слухаю людей.
I'm always learning from people. And it's funny because if you listen to those conversations, like everyone's asking each other's questions.
Взагалі в моїх зустрічах із людьми всі постійно ставлять питання один одному. Щодо мого бізнесу, я займаюся Fanatics вже 12 років, і ось я на вихідних подивився фільм «Ейр», який, до речі, є доволі надихаючим.
And that is how, like, my company, I've been at Fanatics for 12 years, but like, I just watched the movie Air this weekend, which by the way was pretty inspirational movie for me to watch that movie.
Мені зараз 50 років, мені цікаво, що я зможу зробити зі своїм бізнесом у наступні 35 років на фоні історії Nike, наприклад.
Like, okay, people's in their 50s now. I'm 50. Like, think what I could do with Fanatics over the next 35 years. If you look at kind of where Nike is.
Так, для мене спілкуватися із молодими людьми – це дуже круто, адже ми обмінюємось досвідом.
So to me, having young people around, it's great because I can learn from them, they can learn from us, and that's exactly what happened.
І це, як на мене, це найголовніше. Нічого не може бути крутіше, ніж коли Том Брейді сидить із чотирма молодими квотербеками і передає їм так багато свого досвіду.
And it was amazing just to watch. And obviously, look, nothing's better than having Tom Brady sit with the four top quarterbacks in this year's draft and give them so many great lessons.
Ці пацани сидять, слухають його із відкритими ртами просто.
And these guys are just sitting there like, mouths
Це мене завжди надихає, слухати ці розмови.
Open, and it was kind of amazing, just to listen to the conversation.
Том щось говорить, Тревіс Скотт додає, хлопці щось питають, і сидячи за цим столом, ці люди набираються досвіду, вони ростуть.
But then, Tom's picking things up, Travis picking things up, and we're kind of all learning from each other. And that's what, I think that's the type of personality everybody was at the table.
Ми ніколи не маємо бути задоволені та зупинятися, і ми про це нагадуємо один одному.
People just want to keep growing it. We're never satisfied. I always talk about that. Like, Tom, like everyone mentality is we haven't done shit yet.
І в мене відчуття, що я ще нічого не досяг. Том цього теж не відчуває.
Like, I don't feel like I've done shit yet.
Так, у нього є 7 супербоулів, але він говорить не про це.
I mean, Tom feels like he's done shit yet. He's not sitting here, celebrating the 7th Super Bowl he's won.
Він говорить, що я маю зробити далі.
He's saying, like, what am I doing next?
What's next, right?
Yeah.
Чи є в тебе хобі?
Work.
Так, робота.
That's it. I love it.
Тільки це?
But, to me, like, listen, is this work?
Так, але я люблю це. І для мене, слухай, чи це робота для нас?
Is this fun? I'm having a great time with you guys.
Я маю чудовий час із вами, і цей ланч перед інтерв'ю, це теж було дуже круто.
It's having this lunch I just had work was fun. Like, I'm 24/7 actually.
Я 24/7 у процесі. Ну, які в мене хобі?
So what are my hobbies? I mean, I love sports, but I don't when I go to, I don't see a game through the lens of fun.
Я люблю спорт, звичайно, але я не дивлюсь на гру через призму шоу або ось саме баскетбольної гри.
I see a game. By the way, the most enjoyable basketball game I've been to in the last 10 years was Victor's game 2 nights ago.
Найкращий матч, на якому я був за останні 10 років, спитайте мене, так, це матч Віктора Вембаньями.
That was peaceful. I just want him to do well.
Я, до речі, сподіваюся, у нього все вийде. Я про те, що я постійно за гравців, у яких все попереду, за команди, які ростуть, і за пошуки найкращих рішень для майбутнього мого бізнесу.
And by the way, they happened to win. It was the last game of the season. But, like, I'm always rooting for the players who are behind, the teams I'm behind, the outcomes are the best for business.
Тому спорт – це для мене робота, але це робота, яку я просто обожнюю.
So, I mean, sports is work for me, but it's fun. It's fun work.
A born hustler.
Хаслер від народження, заробив свій перший мільйон в 16 років, купив Порше, коли не мав посвідчення водія, почав продавати овочеве насіння 8 років, займався лижним спорядженням, ще коли був тінейджером.
First million was made at 16. Bought a Porsche before you had a license. Started selling vegetable seeds at 8. I mean, used ski equipment as a teenager.
Я, до речі, теж продавав певне насіння, коли був молодим, але трохи іншого характеру, пригадує Стівен Джексон.
Different kind. Yeah, yours could have had you locked up. His is just having to think about it.
But by the way, if I grew up in a different way, mine would have me locked up too.
До речі, якщо б я ріс в іншому середовищі, думаю, цей бізнес мене теж зацікавив.
That's keep it.
Я постійно про це з друзями говорю.
I say this to my friends all the time. Like, I grew up in a very middle class family.
Я виріс у родині середнього класу. Мої батьки були лікарями.
I had two parents that were doctors.
Ми жили в домі, який коштував $500 000.
We lived a, and by the way, the house that I grew up in today cost $500,000.
Все було окей. Ми були справжнім мідл-класом американським, але якщо б я ріс в гірших умовах, впевнений, я б теж продавав трохи інше насіння, продавав би наркотики.
It wasn't like we were truly middle class. But like, if I grew up in a tough environment, I'm sure I would have been selling drugs. Just keep it real. Like, I was a hustler.
Я постійно хотів щось продавати.
You would have been good at it.
І в тебе це непогано виходило?
I agree. <laughs> Would have been great.
Так, згоден, я чудово працював би, говорить Рубін.
But where'd your mentality come from just to want to start making money at an early age?
Звідки ця ментальність в тебе, заробляти з юного віку?
I think, honestly, you do what you're good at.
Знаєш, я думаю, ти добре робиш те, що тобі подобається.
And I always believe that you love.
Я впевнений, що саме так і має бути.
So knowing that I was like a god-awful shitty student, knowing that I was the least coordinated person on planet Earth, like you gravitate to what you're good at.
Я жахливо вчився, був найменш координованою людиною на планеті Земля, але я добре працював і я любив це ще з дитинства.
I was good at working, so I just loved it from when I was a young kid.
Я народився із цим духом підприємництва.
And, I kind of was born with it, to be honest. I kind of had that entrepreneurial spirit.
І щодо бізнесу, я не знаю, чи буде у мене такий гострий розум, коли мені буде 80, але я впевнений, що коли я припиню вчитися, я просто помру.
Like, I hope I can be this sharp when I'm 80 or 90. And I think the second I stopped doing it, I think I'd die.
Wow.
Знаєш, я згоден, і я розумію, про що ти говориш.
Yeah. You feel like you know where to learn.
Так, ти більше не можеш вчитися, на цьому все.
Yeah. Can you remember a pivotal decision or a what if in any early business moves you made?
Чи пам'ятаєш ти ключові рішення в своєму бізнесі, які ти приймав?
Well, I made so many dumb ones.
Ой, слухай, я приймав стільки дурних рішень,
Like, I mean,
But you learn from those.
але ти вчився на них?
yeah, but I mean, I almost went bankrupt, 10 different times in my life.
Так, я майже ставав банкротом 10 разів за своє життя, 10. Я втрачав гроші декілька разів в юному віці ще, коли мені було 16, наприклад, і я вже вдруге в своєму житті втратив всі гроші.
I've run out of money multiple times in my younger days. I had it when I was 16, I run out of money for like The second time, I had a 3 months straight where the sheriff became my homie because she would drop off the lawsuits each day from the 150 people that were suing me for the 150 men that I owed money to.
Шериф приходив до мене додому кожного дня протягом 3 місяців, адже 150 людей подало на мене в суд. Всім їм я був винен гроші. Це все було, і це було важливим для мене досвідом.
It's like, I've seen it all. So, but those are great experiences.
Я хочу поставити тобі ще одне питання в контексті бізнес-складової: ситуація із Джа Морентом.
Question real quick, and I want to ask you this from a business perspective because that's what you excel in. The Ja Morant situation, not necessarily what he did or what he's done, but as someone who builds brands, can you speak to why what he's doing is obviously
Ми говоримо не про його вчинки. Ти як людина, яка створює бренди, що ти можеш сказати про цю ситуацію? В контексті
Yeah.
from a business side of why what he's doing is setting it back?
бізнес-складової, так, те, що він зробив, як це відзначиться, позначиться на його кар'єрі?
Well, first, like, it's actually great that you asked that question because I've been thinking about that one the last couple of days.
По-перше, це добре, що ти поставив це питання, тому що я думав про цю історію якраз нещодавно, і важливо мати правильних людей поруч, це те, про що ми говоримо.
And what you just said, having the right people around versus not having the right people around. Look, my belief is this one's going to unfortunately hurt him more than he'd like it to, but I think it'll also help him and he'll really learn and grow from this.
Я вірю в те, що це позначиться на його кар'єрі більше, ніж він того хотів, але в той же час це допоможе йому, адже це має його навчити.
Like, I don't think he's making this mistake a third time.
Я не думаю, що він повторюватиме свою помилку втретє, але люди не можуть бути досконалими.
Now, sometimes, by the way, people could just be fundamentally flawed people. I spent a little time with him, not a lot of time with him.
Я проводив з ним час, він виглядає хорошим хлопцем, але знову повертаємось до історії з вибором оточення.
He seems like a good guy. You know, it goes back to who you pick to have around you. I think he's now going to get out of the situation and say, fuck, this really hurt.
Думаю, цього разу він зрозумів, що це реально руйнує його кар'єру, і це має стати уроком для нього нарешті.
And it's going to teach him that lesson. He says, okay, I got to pick more carefully the people I have around me and how he goes and where I want to go, not to where I keep getting taken to.
Він має обережніше обирати людей, які поруч із ним, з якими він хоче йти далі по життю.
So look, Ja is, you know, incredibly important to the sport of basketball.
Джа неймовірна людина для баскетболу, він один з найталановитіших гравців у всесвіті.
He's one of the most talented players in the universe. And, you know, my hope and belief, not just hope, my belief is that this will end up being a good experience for him.
І я вірю в те, що в кінці кінців це буде гарний досвід для нього, важливий досвід. Сподіваюсь, він знайде правильних друзів.
And, you know, I hope that he, you know, does get the right people around him.
Важко людині в голову залізти, але подумайте про те, як зростають ці хлопці, які отримують в спорті шалену славу.
And look, sometimes you see people who just can't get it through their head. And, it's hard. You come in, like, think about the way a lot of people grow up and play sports, and then you come into this incredible fame and success and money.
Не тільки славу, а успіх та гроші, причому дуже швидко. Я можу сказати, ти займаєшся дурницями, але він досі дитина, йому потрібна підтримка.
And, you know, everyone can listen to this and say, oh, that's bullshit. Like, but he's still a kid. Like, you know, he needs support to help him make better decisions.
Для того, щоб надалі він приймав правильне рішення по життю.
So, you know, but I believe he'll get there.
Я вірю, що він подолає цей важкий етап.
I really do.
The things we were doing at 23, we lucky we didn't have social media.
Ох, знаєш, нам дуже пощастило, що у нас не було соцмереж, коли нам
I've done worse.
For sure.
було по 23, враховуючи те, що ми робили, я робив значно гірші речі, ніж він.
I've done worse, way worse than while I was in the NBA. I made mistakes. I think he'll be fine, but taking the game away.
І думаю, те, що він певний час залишиться без баскетболу, це йому тільки допоможе.
Go to lunch in the Jewish community. I won't tell on the bros for the immunity. Can't beat them, that shit ain't gon' ruin me. I'm the only one now let I do me. I got by the crew trying to do me. My life like a movie, get hit in the water. Don't got put in no work, got some orders. This shit ain't got serious, the millions come plural. I'm living by morals, you swiping and keeping no door to this floor. I'm young and I'm turned, I got galore. My baby mom will call 250, I'm splurging. Got 5 million cash just in case if emerging. My young he'll get away, they be first. And it happened like this, I ain't do it on purpose. I'm working my move. Which one you working? I turned on my crew.